Слава Україні! Розпочалась 779-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 78 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 54 ракетних та 126 авіаційних ударів. Здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну силами та засобами протиповітряної оборони України. 16 з 17 ударних безпілотників типу «Шахед» знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Грем'яч Чернігівської області, місто Суми, Борова Харківської області, Твердохлібове та Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка, Південне, Роздолівка, Терни, Ямполівка, Новобахмутівка, Бердичі, Уманське, Карлівка, Невельське, Красногорівка, Костянтинівка, Водяне, Нью-Йорк, Семенівка, Нетайлове, Времівка та Урожайне Донецької області, Новоданилівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 29 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Роздолівка, Кліщіївка, Верхньокам'янське та Іванівське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 7 атак в районах населених пунктів Новокалинове, Уманське, Первомайське та Нетайлове Донецької області, де російські окупанти за підтримки авіації намагались вибити українські підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Урожайне, де ворог за підтримки авіації 26 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог 5 разів атакував позиції українських воїнів в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
На Херсонському напрямку російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили 7 безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по засобу протиповітряної оборони, станції радіоелектронної боротьби та двох районах зосередження особового складу. Минулої доби загальні втрати ворога склали 840 російських загарбників, 9 танків, 19 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 57 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 18 ракет, 41 автомобіль та 6 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!